Всім вітання! Сьогодні огляд другої теплиці нашої. Як я вам в попередньому відео обіцяла, що зніму, покажу, що тут росте. Тут майже ті самі сорти, оце Азія, тут Альба, Бріла і там ще різні намішані мікси, які були на час висадки в теплицю розсада більше вкоріненої, то й садили на тих помішаних грядках. Ну, а ці окремо сорта. Всі кущики вже розвинулись потрошку. Оце плями такі світленькі, це обробляла Медян Екстра. Вони такі біло-блакитні. Отака полуниця розвивається помаленьку. Вуса напускала. Але тут майже й не вкорінюю, трошки альби ставляла. Не знаю, може ще вкоріню деякі вуса, які гарніші. Поставлю, нехай буде на весну розсада. Ось такий стан. Але тут ще, крім цієї всієї, що на ягоду росте полуниці, ще там у нас трошки є полуниці на розмноження на майбутню розсаду. Вон які гарні вуса. Але цю не буду вкорінювати, бо тут мікс. Тут більшість бріла, звичайно, але може бути десь і альба підмішана, і сандра. Нехай росте на ягоду. З цієї ми вуса не вкорінюємо. Треба їх просто буде повідрізати, щоб силу в куща не тягнуло, і все. А ось нас цікавить оця грядочка під стіною. Ось починаючи звідси, воно так відділено трошки. Оце кущики йдуть уже ремонтантної полуниці. Бо та вся була рання і середня Азія. А це ось уже ягодки. Ну так, ми їх на ягоди зараз не вирощуємо, а просто зав'язалося десь, нехай ще, може, до зими поспіє якась ягодинка, хай так буде. Більшість цікавлять вуса, які ще не дуже ростуть. Отак. Деякі, деякі, деякі. Он, оцього треба вкорінити. Це полуниця сорт Аліна.
І деякі доволі дуже вже кущі вон поділилися. Ну, вже вона тут трошки росте. Я вже й не пам'ятаю, якого то я числа її садила. Ну, вже трохи росте. Садилася касетною розсадою. Але це посаджена вона з саджанців, з яких бралася ця розсада. Це саджанці були інвітро. Так що я думаю, що повинна вона бути гарна, гарна ягода і гарні саджанці з неї вийдуть. Ну, ось такі вже тут декілька ставила. Ще вони добре не вкорінилися. Ну, але вуса пускає такі гарні, потужні. І поділилася вже доволі. Деякі кущі вже по 4 рожки є. Ось така тут полуничка ще росте. І тут далі так само ще різні сорти, потрошку ремонтантні і літні. Це все на розмноження. Тут ще й позалишала місце, може ще когось розсажу, як вкоріняться вуса, щоб вже їх не морозити на вулиці. Буду тут садити. Вон на цій так само. Це Петра ремонтантна. Також ягідку дає. Надіюсь, не буде великого морозу, холоду. То ще вона достигне. Може, якесь сонечко буде. І ще попробуємо її. Отакий огляд цієї теплички. Ну, ця Аліна, то листок дуже гарний, такий насичено зелений. Без жодних ознаків хвороб. Ну, деякі кущики, слабша була розсада, то вони такі і слабше виглядають. Але в основному нормально. Нехай росте. Думаю, що на наступний рік буде розсада з цієї полуниці. Бо тут кущиків так не маленько, більше як 70. Так що нехай росте ця полуничка. Викидає вуса, хоча вона не дуже спішить вуса викидати все, квітоноси, хоче дати плоди. Але, напевно, будемо трошки удаляти ці квітоноси. Ну, якщо не на цей рік вуса пустить, то на слідуючий. Весною обов'язково будуть вуса, значить буде і розсада. Ось такий огляд полунички.
Гарненька. Все мені подобається, все влаштовує. Нехай росте. Обробок в цьому році, може, вже і ніяких не будемо робити. Хіба що кальцію дати, але бачу, в цьому році кущі гарні. По листу не видно, що потребує кальцію розсада. В тому році трошки більше скручувалися всередині листки. В цьому році нема таких признак. Вон, може, оцей трошки був скручений, але далі росте нормальний. Всього хватає, значить, хай росте. Ну, будемо бачити, яка осінь буде. Якщо буде ще тепло, то будемо підливати всього-навсього водою, та й все. Все, всім дякую за перегляд. Хто ще не підписався, підписуйтеся на мій канал. Буде ще багато цікавого. Показуватиму, як вирощую полуницю, лохину, горіхи. Надіюсь, що в наступному році буде врожай, бо в цьому не було що показувати. Ні лохини, ні горіхів, фундука не було, все вимерзло. Так що надіємось на краще і працюємо. Все, всім до нових зустрічей. Гарного, мирного дня!